Чи мають право поліцейські зупиняти транспортний засіб на блокпості для вручення повісток? Друзі, всім привіт! В попередньому відеоролику ми розібрались, що для того, щоб зупинити ваш транспортний засіб, поліцейського повинна бути конкретна підстава, передбачена в статті тридцять п'ятій Закону України про національну поліцію. Ми їх розібрали в попередньому відеоролику. А що ж там з блокпостами? З блокпостами та сама ж ситуація. Для того, щоб вас зупинити, повинна бути конкретна підстава, зазначена в статті тридцять п'ятій Закону України про національну поліцію. Також на блокпості є уповноважені особи, які визначені в наказі коменданта, тобто певні особи, які мають право перевіряти документ, що посвідчує вашу особу та підтверджує громадянство, і оглянути ваш транспортний засіб. І знову ж таки, якщо є конкретна підстава, так просто нічого робитись не може. Ці підстави передбачені в постанові Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість, також в статті тридцять другій Закону України про національну поліцію. Уповноваженими особами можуть бути працівники поліції, Національної гвардії, Д М С і так далі. Але знову ж таки повинен бути наказ коменданта. І якщо ці особи зазначені в цьому наказі коменданта, тоді вони мають такі повноваження. А так просто вас ніхто зупинити не має права. І майбутні всі дії будуть незаконними.